Хочеш квартиру? Держава допоможе. Програма «Доступне житло» на виконання соціальних ініціатив президента України. Кредитування під три відсотки річних. Часткова компенсація процентів за кредитами для всіх бажаючих. Дізнайся більше на сайті мінрегіон крапка гов крапка ю а та за телефонами двісті вісімдесят чотири нуль п'ять шістдесят чотири у Києві або двадцять чотири шістдесят шість вісімдесят п'ять та двадцять чотири шістдесят шість сімдесят сім у Кіровограді.
Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Тема дня на каналі Кіровоград продовжує інформаційний блок. І сьогодні ми говоримо про те, що відбувалося цікавого у передноворічний період та, власне, що буде цікавого у новорічні свята. У нас у студії начальник відділу управління молоді та спорту обласної державної адміністрації Ірина Глобенко. Вітаю нас у, у нашій студії вас.
Вітаю вас.
І, власне, спершу розкажіть нам, будь ласка, про те, що мали діти соціально незахищених категорій населення у передноворічний період, які свята в них були.
Дійсно, цього року велика увага з боку влади приділена дітям соціально незахищених категорій у рамках святкування новорічних різдвяних свят. Все почалося з відкриття новорічної ялинки на головній площі нашої області. Ялинку відкрив голова обласної державної адміністрації Андрій Ніколаєнко разом із головою Кіровоградської міської ради Сайнсисом Олександром.
Олександр,
Так, це було дуже гарне дійство, дуже багато мешканців нашого міста, нашої області долучилися до відкриття, було дуже е, святково. Е, Хочу сказати, що окрім цього проведено новорічні ранки для дітей соціально незахищених категорій з усієї області. Щасливчиками стали майже більше ніж дві тисячі осіб. Вони взяли участь у обласній філармонії, у цих новорічних ялинках. Чотири ранки відбулося, кожен отримав подарунок, кожен став е, учасником театрально-видовищного дійства. І насправді цього року надзвичайно гарна була програма святкова.
яка саме?
Ви знаєте, настільки, настільки цікава ось мандрівка у часі Петрика і Марійки. Для дітей це було надзвичайно не просто святкова програма, а пізнавальна програма. Діти повернулися до того часу, коли Єлизавета правила, і вона свій, скажімо так, посил передала через часи. Дуже, дуже, дуже гарно. Діти сподо... Дітям сподобалося, діти були натхнені. Бачили... Ми всі бачили, спостерігали за тим, яка чудова атмосфера святкова панувала в обласній філармонії під час проведення цих заходів.
Також дуже багато заходів ми провели спільними зусиллями не тільки силами влади, а і громадськими організаціями, організаціями, які, власне, зібрали волонтерів, зібрали всіх бажаючих біля однієї проблеми – поздоровити дітей, в яких немає, ну, можливості відсвяткувати на належному рівні і які, мабуть, що не отримують подарунки на Новий рік. І
Чи складно було зібрати таких людей, добровольців, волонтерів, і хто це були переважно?
ви знаєте, восьмий рік я займаюся новорічними різдвян... організацією новорічних різдвяних свят, і я хочу сказати, що з кожним роком бажаючих е, надати допомогу дитині якійсь, поздоровити її все більше і більше. Цього року е, було легше, ніж минулого, і ще, ще легше, ніж позаминулого. Дуже багато активістів. Сьогодні благодійно ми зібрали е, більше трьох тисяч подарунків для того, щоб привітати дітей з усієї області. Громадські організації опікувалися тим, щоб діти, які мають обмеження фізичні, які не можуть прийняти особисто участь у, у цих заходах, вони організовували такі театральні міні-вистави і приїздили до них додому, дарували їм подарунки. Святий Миколай приходив додому до дитини і дарував подарунки. Ви знаєте, це ще раз говорить про те, що діти таким чином не втрачають віру у дива. Це ще раз повертає ось цей новорічний настрій. Дуже гарно відбулося це все.
А що було наймасштабнішого і ваші особистісні враження? Чи вдалося відчути казку?
Я хочу сказати, що це і було, і це ще буде. Ми ще знаходимося в цьому тривалому процесі, коли ми, коли ми відчуваємо казковий настрій. У, наприклад, у обласному театрі імені Кропивницького відбуваються упродовж двох тижнів прекрасні вистави на новорічну тему. У, у філармонії обласній також відбуваються постійно, кожного дня майже у ці святкові дні відбуваються е, якісь театральні постанови, ось ці свята навколо ялинки, інтерактивні ігри з дітьми. І е, хочу анонсувати, що одинадцятого січня на площі Кірова у нас відбудеться свято Різдво у кожне серце, коли буде інсценовано вертеп. І окрім того, що громадяни нашого міста, гості нашого міста можуть безпосередньо взяти участь у цій акції, вони ще й зможуть зігрітися гарячим чаєм, е, скуштувати якісь там солодощі. Тобто свято триває, і я думаю, що кожна дитина має відчути це. А також треба сказати, що е, у закладах навчальних, у закладах дошкільної освіти, освіти, е, у лікарнях міських, обласних, у кожному з цих закладів відбулося свято. Тобто, ну, ми знаємо, що взагалі е, слов'янські, е, слов'янські народи дуже полюбляють е, новорічні, різдвяні свята, свято, м, День Святого Миколая. І цього року не обійшло нас святкування таке масштабне.
Якими були враження дітей? Ви спостерігали за реакцією у залах?
Так, звичайно, це найголовніший індикатор і показник того, що ми, наші зусилля об'єднані заради такої прекрасної справи. Ви знаєте, обличчя дітей завжди говорять, дитина своєю мімікою ніколи нас не введе в оману. Насправді це буде показником того, що, що відбувається, наскільки якісно підготовлена програма. Я найкраще я знаю свою дитину, <laughs> через те я можу вам сказати, що моя донька переглядала ось виставу, упродовж, яка триває упродовж години, переглянула на одному подиху. Вона з такою зацікавленістю дізналася багато нового і взагалі дійсно я бачила, що вона відчула дух свята.
Менше двох хвилин у нас залишається до закінчення ефіру. І, власне, скажіть, будь ласка, що приготовлено для молоді? Бо ми говоримо про дітей виключно перед цим, але дуже коротко, будь ласка, яка програма ще буде?
Хочу сказати і хочу звернутися до наших глядачів, що акції благодійні тривають. Хочу закликати всіх до участі у цих акціях. Хочу усіх призвати до того, до небайдужості. В області дуже багато дітей, які потребують уваги. Будь ласка, долучайтеся і хочу вам побажати у новому році див. Хочу, щоб ви вірили в чудеса, в дива, нехай вони з вами трапляються.
Дякую. У темі дня сьогодні була у нас начальник відділу управління молоді та спорту обласної державної адміністрації Ірина Глобенко. Усім бажаю яскравих, незабутніх свят. На все добре.